Дев'ять років тому внаслідок Д Т П з життя пішов легендарний Андрій Кузьменко. Це був це два метри таланту, щастя, оптимізму, позитиву, жарту, харизми, неймовірна талановита людина, яку ми пам'ятаємо, любимо, цінуємо і цінуємо кожен спогад, пов'язаний з ним.
Так, а просто зараз ми покажемо архівні спогади, кадри про Кузьму. І цей сюжет ще абсолютно унікальним тим, що там є мама Андрія, пані Оля, так, якої, на жаль, на жаль, Ольги Михайлівни немає зараз з нами.
Ольга Михайлівна.
Вона пішла, пішла з життя цієї осені, тому ці кадри ще, ще більш унікальні, тому дивіться.
Панк із дипломом стоматолога. Саме йому судилося навчити нас любити українську музику і стати своїм чуваком для мільйонів людей.
Це хлопець створив пісні, з якими ви прожили останні десять років. Ви починаєте думати, хто вам його замінить, а нікому.
Новина від другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року здалася зовсім, зовсім неможливою, аж абсурдною. У неї просто не повірили.
Львівська хвиля передала і вже, що Кузьма Скрябін загинув.
Зараз вже кінець траси, машину у гараж, квасим, а зараз вже кінець.
Позашляховик Андрія Кузьменка зіткнувся з молоковозом на трасі Кропивницький-Кривий Ріг. І відтоді музика Скрябіна лунає лише в записі і в нашій пам'яті.
Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна.
Андрій Кузьменко, випускник медичного університету, мав стати стоматологом. Принаймні саме так вирішили його батьки. Однак Скрябін народився для іншого.
Мама, як звучить ля? Я йому там наспівала ля, він каже, ні, то не ля. Це не ля звучить.
Але талант талантом, а популярність – це про інше. До неї довелося йти довго. Після успіху на фестивалі «Червона рута» натхненний Кузьма переїжджає з Новояворівська до Києва. Але в столиці його ніхто не чекав.
Ти не маєш, не маєш часу про ту ціль думати. Ти думаєш, що, що похавати. Ти постійно думаєш, так, де ж той чувак з баблом, блін, коли ж він відкриє двері, мені дасть мільйон за те, що я геніальний. Ти відкриваєш очі, дивишся, йолки-палки, я постарів, знаєш, мені тридцять років. Ти дивишся, ти в зйомній квартирі, ти дивишся, твоя дитина лазить в таких колготках, що страшно на вулицю випустити. І ти бачиш в зеркалі своєму винуватця своєї біди.
Вдень він записував пісні, а вночі таксував і шукав свою музику, яка стане нашою.
І він побачив, що треба трошечки інший ґрунт для своєї. Як я казала, Андрій, та пиши про любов.
Візьми собі сама, коли
Бачить Бог, Кузьма на той момент написав дуже круті пісні, як правило, це балади. Описав моменти нашого життя. Ну, якщо хочете, це наша епоха.
Новий романтичний Скрябін заявив про себе ще й як талановитий шоумен.
Вони були перші, хто показував, що українська музика може бути популярна, її можна слухати, а на ній можна заробляти гроші.
Скрябін так і не став стоматологом, натомість медицину обрала його єдина донька Барбара.
Він був шокований, і, але він сказав, якщо це твій вибір, я тобі допоможу і, ну, зроблю все, щоб ти стала на, ну, якби на ноги в цій, в цій кар'єрі.
Кузьми не стало, коли Бася була на першому курсі університету Богомольця, і дівчині знадобився не один рік, аби оговтатися.
Не могла якийсь час навіть чути голос взагалі, ні по радіо, ні десь в магазині, якщо десь чула пісню.
Бася каже, для неї Скрябін був і завжди буде найкращим татом на світі. Найкращим своїм чуваком він залишиться і для мільйонів мільйонів українців.
І до сих пір я тут є, а пам'ятаєш?
Так, в мене теж є свої спогади, пов'язані з Андрієм Кузьменко. До речі, давайте нагадаємо вам, що саме б сьогодні у нього було б день народження, йому могло б виповнитися п'ятдесят шість років. І це була дуже відверта і дійсно своя людина. Ми познайомилися в гримерці, тоді мені було двадцять з копійками, ми працювали на музичному каналі разом.
Угу.
І зійшлися на тому, що у нього медичне минуле, і в мене медичне минуле.
А, <laughs> ну так.
Він стоматолог, а я закінчила медичний університет за фахом провізор. Він каже, дивись, каже, я досі людям в зуби дивлюсь, коли... коли...
А, а ти кажеш, а ти кажеш, а я таблетки виписую, так?
Я кажу, а що ти? Да. Зразу діагнози можу ставити.
<laughs> Півулочок трошки.
Це була класна, дуже щира, дуже відверта, дійсно дуже проста людина. І таких спогадів є у, у багатьох колег. От, наприклад, Наталя Могилевська теж завжди дуже щиро ділиться з їхніми історіями, які вони були різні, які вони були шалені, вони об'їздили пів України, мені здається.
Ну, вони, вони записали, записали суперхіт, який просто розлетівся. Мені здається, це той випадок, коли ти пишеш пісню і, і все. І це, це хіт номер один, ти мені не даєш, і ми всі одразу і не даєш, ми, воно одразу в голові.
Ти мені не даєш. Ну, ти і даєш.
Так, а ще вони, звичайно, були ведучими, ведучими шоу «Шанс», шоу талантів, і за їхньою запеклою тренерською якраз боротьбою дивилася вся Україна.
Клас.
І от Наталя Могилевська спеціально, ексклюзивно для нас, для «Ранок Марафон» записала відео. Давайте подивимось.
Наші стосунки завжди були дуже бурхливими. Цієї конкуренції не було взагалі. Але всі навколо нас конкурували. Наші батьки, наші знайомі. А наші стосунки були дуже дружніми, дуже яскравими, бурхливими. Ми жартували і готували сюрпризи одне для одного. Боже, що тільки Кузьма не витворяв. Він якось картинки на спину мені приклеював. Я виходила на сцену, розгорталася, і весь зал сміявся, бо там був якийсь жарт. Мені вуха щось смішне говорив. Я говорю, а <laughs> вуха щось звучить, якісь анекдоти, я не можу втриматись, а люди не розуміють, чому я сміюсь. Всі свої вистави я вдома, я закінчую піснею старі фотографії, прям так до нього і звертаюсь. Не забувай старих друзів, бо вони завжди будуть поруч. Я завжди буду поруч.